Друзі, сьогоднішню лекцію я хочу розпочати саме з того, про що ми будемо говорити, структурувати, з якими знаннями ви звідси вийдете і що саме ви отримаєте. Тож, по-перше, ви зрозумієте, чи потрібно вам створювати якийсь безкоштовний ваш продукт. Якщо так, то який саме вам підійде? Чи це гайд, чи це, можливо, чек-листи, чи, можливо, все ж таки відеоурок. Якої тривалості урок повинен бути та за що його видавати. І як зробити так, щоб такими безкоштовними продуктами не привернути увагу не тих людей, тобто халявщиків. Але для початку я вам хочу порекомендувати одну дуже цікаву книжку, яка в майбутньому вам допоможе розуміти, як люди комунікують, як вони взаємодіють та як на них, в принципі, можна впливати. Адже вплив нас оточує просто щоденно та повсюди. Так? Ця книга називається «Психологія впливу» і написав її Роберт Чалдині. Ось вона так виглядає. І розпочну я якраз з прикладу з цієї книги, де було проведено дослідження в одному університеті. І в цьому експерименті приймали участь двоє людей. Один з них був підставною людиною. Його звали Джо. Він був помічником психолога. Інший – реальна людина, яка оцінювала картини. І психолог використав такі декілька варіантів цього експерименту, де підставна особа робила непрохану послугу реальній людині. В першому випадку вона робила цю послугу, в іншому випадку вона ніякої послуги не надавала, не відбувалось нічого. Тобто, під час їхньої співпраці наш з вами підставний Джо, він виходив купити собі одну пляшку коли. І коли він повертався, він купував колу не лише собі, а й своєму напарникові. Навіть коли той просто його ні про що не просив. Так? Це була непрохана послуга. В іншому випадку з іншим напарником він просто виходив, прогулювався по коридору, так, і повертався назад без нічого. Що ставалось далі? Після закінчення їхньої співпраці Джо просив про послугу для себе. Він розповідав, що продає лотерейні білети. І якщо продасть найбільше лотерейних білетів, то отримає цілих $50. А учасники будуть приймати участь у розіграші автомобіля, тобто їм також це вигідно прийняти участь. Вартість такого білетика була всього 25 центів. І здогадайтесь, хто найбільше всього купував його білети. Їх купували ті, хто отримував колу просто так. А інша категорія, які не отримували непрохану послугу, вони купували рівно стільки, наскільки дозволяв їхній гаманець. Тобто один-два білетики. А найбільшу кількість продаж Джо робив з тих людей, яким він приносив безкоштовну колу. А хоча це такий нерівноцінний обмін, кола коштувала 10 центів, але люди купували навіть по 5 квиточків. Тобто 10 центів, уявляєте, так? Він витратив 10 центів, А взамін отримав долар 25 продажів. Тому з цього виходить наступне. Чи потрібно створювати безкоштовні інфопродукти? Я думаю, що ви вже здогадались, що однозначно так. Ми повинні розуміти лише, як створити так, щоб не привернути увагу халявників у свій блог. А що важливо врахувати, ми про це зараз з вами і поговоримо. Однозначно скажу спочатку, що існують різні інфопродукти, так, це чек-листи, гайди, відеоуроки, якісь матеріали. І найкраще зараз все ж таки працюють відеоматеріали. Тому що, наприклад, читати про психів на роботі, ну, не дуже цікаво, воно не всі мають час. А ось дивитись відео, де є емоція, пояснення, вербальне, набагато легше для сприйняття. І так ви показуєте себе, який ви експерт, ви знайомите людей зі своєю особистістю. Це не у всіх нішах насправді можна примінити, тому що, ну, наприклад, ви можете продавати гайд, якщо ви стиліст, і це буде краще заходити, бо там є візуальне підтвердження, там не потрібні ви як обличчя, там є капсули, наприклад, на весну, на осінь, на літо, і це буде працювати для вас набагато краще. А якщо ви психолог, то краще за все все ж таки записати відеоурок, і ми зараз поговоримо саме над структурою, яка в ньому повинна бути, бо вона повинна продавати надалі ваші послуги і вас як експерта. Тому що чим більше дотиків ви робите зі своїми підписниками, тим швидше у вас будуть купувати. Чим більше він з вами повзаємодіє через Reels, відео, безкоштовний якийсь урок, тим швидше він прогріється та прийде до вас в якості клієнта. Тож, саме перше, що ми повинні продумати, це ми повинні зробити нашу з вами картинку. Відео повинні бути в гарній якості. Вони не повинні бути записані десь у підвалі, без світла, з поганим звуком і тому подібне. Відео повинно виглядати так, неначе це салон дорогої машини, знаєте, неначе воно з якогось дорогого курсу, тобто якийсь шматочок дорогого продукту, але безкоштовний. Тому що всі ми, давайте будемо чесними, ми сприймаємо все візуально. І коли воно нам красиво, то ми хочемо це мати у себе, ми хочемо також це отримати. А коли на фоні ми будемо бачити щось сіре, якийсь бардак, грязь, людина сидить в дульці зверху, <laughs> ви знаєте, ви думаєте, що це не практикується? Я взагалі була в шоці, коли я побачила багато таких уроків записаних просто на колінці, отак от стоїть планшет, комп'ютер, людина з гулькою в піжамі, в поганій якості. Розумієте, це взагалі unreal, тому що так, піжами зараз бувають дуже-дуже гарні, вони такі і дорогі, але це не професійно. Якщо ви психолог і ви сидите в піжамі і ви маєте якусь лекцію, ну, Вибачте, <laughs> до вас мені не захочеться прийти на консультацію саме. Тому найперше це ваш зовнішній вигляд. У вас повинно бути чисте волосся, ви повинні виглядати опрятно, так? Вдягнені не в лахмоття і не в піжаму домашню. Ваша картинка повинна виглядати якісно. Якщо у вас немає додаткового світла чи мікрофону, наприклад, то у вас хоча б повинна бути тиша в кімнаті, без шуму дітей. Так? А світло також можна використати денне, сісти навпроти віконечка, щоб світло падало на вас, щоб ваше обличчя було чітким, не розмитим та не розмазаним. Такі відео ми називаємо лід-магніти, і їх ми будемо створювати на моєму наставництві, яке вже стартує в листопаді. Про своє наставництво я скажу трішечки пізніше, а наступне, що хотіла сказати, це початок. Ніколи жодне відео безкоштовне не розпочинайте зі слів «Привіт! Мене звати Оля Панаитова, і сьогодні ми поговоримо про проблеми, які існують». Ні, забудьте, ви з перших секунд розпочинаєте з того, що буде у вашому уроці, що людина отримає одразу з перших секунд. Які знання вона буде мати, як вона зможе це примінити на своєму блозі. Це дуже і дуже важливо, тому що їй не цікаво, хто ви. Вона вас взагалі бачить перший раз, вона вас ще не знає. І їй важливо саме познайомитися з вашою експертністю в першу чергу. Вже в середині відео або в кінці ви можете сказати, чим ви займаєтесь, ви можете запросити на свою консультацію, але на початку, для того, щоб вона додивилася ваше відео до кінця, щоб вона зрозуміла, який ви експерт, щоб вона зрозуміла, як ви можете їй допомогти, так? Вам потрібно дати їй максимальну користь без всякої води. І наступне. Один безкоштовний урок, одне закрите питання. Чому це важливо? Тому що коли людина до вас приходить, щоб зрозуміти, як розпізнати маніпулятора, то ви не розповідаєте про проблеми з батьками, про сусідів, про якісь травми дитинства. Ні. Ви розповідаєте одну конкретну чітку дію. Тому що один урок має бути тривалістю не більше 15 хвилин. Ну, можливо, 20, якщо це дуже така важлива тема, і вона дуже обширна, так? Тому що в теперішній час, в 21 столітті, ми не всидіємо довго на одному місці. І людина повинна додивитися наш ролик до кінця. Важливо максимально структурувати всю інформацію завчасно. Тобто, пропишіть план, пропишіть структуру свого уроку ще до початку зйомки, щоб коли ви вийдете, ви чітко говорили по своїй структурі і не відходили від теми. Тому що коли людина закриває з вами одне питання з самого вашого ролику, Вона буде мати чітке розуміння, що ви їй можете дати, з чим ви можете допомогти. А коли ви обо всьому да ні о чому, так, то вона виходить з кашею в голові і вона не знає, за чим вона може до вас звернутися. Тому безкоштовний урок, він повинен бути дуже сильно наповнений. Не водою, а конкретними діями і конкретними практиками, конкретними якимись вправами, конкретними якимись кроками. Одразу скажу, що презентація тут взагалі не обов'язкова, але якщо ви любите цим займатися, то це буде лише таким бонусом приємним, так? Де людина буде не лише аудіально підтверджувати, а й візуально бачити і запам'ятовувати більше. І як зробити так, щоб ці люди переходили до вас в базу клієнтів, а не просто чекали вашого безкоштовного наступного уроку, так? В кожному безкоштовному уроці ви не просто його видаєте, так? Тому що я робила нещодавно таку одну величезну, просто грубу помилку. Я створювала безкоштовний урок, він був корисний, ставила це відео на таргет, до мене приходила класна аудиторія, вони всі дивилися ці відео, вони повторювали за мною, я витратила кошти, але ці підписники просто сиділи далі в моєму блозі таким мертвим грузом. Чому? Тому що вони отримали користь, вони мені дійсно писали про те, який класний був урок, який він був об'ємний, чіткий, корисний, покроковий. Але далі з цього уроку я їх нікуди не вела. І це була моя величезна помилка, тому що, знаєте, люди, вони взагалі такі істоти, особливо в соцмережах, схожі трішечки на тих, хто загубився в лісі. Вони чекають від вас конкретних задач. Тобто, ви кажете: підпишись, напиши в Директ таке слово, або хочеш отримати урок, переходь туди. І ви постійно кажете про те, що ви продаєте консультацію, або курс, або ви просите їх поставити лайк, або зробити репост. Тобто, поки ви не скажете вашим підписникам, що потрібно робити, вони не зроблять нічого. Тому ваша задача у вашому лід-магніті, у вашому безкоштовному продукті не лише давати цю користь, а й вставляти тему, що ви можете далі їм продати, як вони з вами можуть далі повзаємодіяти. Тому ми постійно повторюємо про те, що ми можемо дати їм після нашого безкоштовного продукту. Наприклад, на моєму наставництві ви будете створювати не лише лід-магніт, ви правильно упакуєте свою сторінку, зробите правильні рілси, і вам не доведеться працювати в блозі 24 на 7. Тому що ваші воронки це і є ваші лід-магніти. Вони будуть працювати за вас. А ви, в свою чергу, будете працювати над своїми продуктами та над своїми консультаціями, а не над блогом. Розумієте, в чому різниця, так? Тому я вас запрошую на своє наставництво, яке буде стартувати в листопаді. І ми разом з вами упакуємо ваш блог так, щоб ви не жили в ньому 24 на 7. І ви вже зараз можете забронювати собі місце по найвигіднішій ціні це навчання. А поки я все ж таки хочу ще трішки наголосити на декілька важливих моментів, що не бійтеся віддавати користь в 21 столітті. Зараз найважливіше — це користь, тому що чим більше користі ви даєте, я не кажу про перевантаження, так, а локально, тобто одне відео, одне питання, тим більше людина до вас прогрівається. Тому що сьогодні всю інформацію, абсолютно всю, можна знайти в соцмережах, в Ютубі, в інтернеті, так, вже всі про все сказали давним-давно, але люди йдуть до людей. Тому, коли ви записуєте відео для людини, поставте себе на її місце. Чи хотіли б ви дивитися такий візуал, який ви створюєте? Чи хотіли б ви почути ту інформацію, яку ви даєте? Чи бачите ви там користь в своїй інформації? Тому не скупіться на користь. У вас її предостатньо, вашої експертності предостатньо. Головне – це правильна упаковка, позиціонування та щирість, куди ви ведете своїх підписників. Наставництво «Блог з нуля до продажів» стартує в листопаді. І якщо ви мрієте, щоб ваш блог працював на вас, а не ви на нього, приходьте. Для ранніх пташок найкращі ціни.